Слава Ісусу Христу, слава Україні. Сімба обідає. Якраз тут насипали йому вівса, так. Зараз будемо парувати кобилу. Васі з нами нема, Вася десь зайнятий. Хтось зараз хлопців буде тут пускати. Жеребця. Так що вже буде. Зараз буде Сімба парувати кобилу. Якраз хлопці вижу на під'їзді вже. Під'їжджають. Зараз розкажемо звідки що. Кобила їде. Так. То Олег привіз кобилу. Олега вже теж вже всі знають.
Всім привіт.
З Білоберезки. Що там вже багато машин на горі, ні?
Та вже є, є.
Таку гарну кобилу привіз. Зараз будемо парувати.
Погано?
Кажу, гарно.
Ага.
Погано казати?
То не можна сказати.
Має лощі. Коника такого файного. То по якому жеребцеві?
Це з космача у мене жеребець був, та й це потім жеребцеве.
Цей лошак, так? Це твій прицеп чи ні?
Так, це мій.
Сила, ну.
Лоші зголодніло, хоче їсти.
Олег має такий двохосний прицеп собі. Ти ще давно його прикупив був.
Так, так, то я переробляв, він був зроблений так, е, низенький, я це вже переробили, бо цими кіньми що лиш не переробиш.
Кобила файна, широка.
Вона Новоолександрійка.
Ну, зад такий має. Широкий.
Вона, вона чиста Новоолександрійка.
Кажу, Васі нема, вже розказую всім, що Васі нема, але будемо якось без Васі, йому не виходить.
Це не виходить.
Хто, хто то має? То Володя тут зараз прийде, чи хто?
Я не знаю, чи Володя, чи мене за...
Чи ти будеш, та?
Чи я буду пускати, вже зараз будемо бачити.
Зараз кобилу десь приселим, все нормально ти. Той, бо він там, я видів, в цьому.
Ага.
Та чекай, то кобила має бути станок?
Загоні.
Чи нема?
А де кобилу приселим? Десь там, ні, близько.
Там, там. Так, то, то туди.
Нема та й куди та Василя.
Ні, нема.
Така у вас така немає, йо?
Що, будемо йти?
Та йдемо поволі, ну. Він голодний, бідний по дорозі. Ну. Дуже файна кобила. А кобила в охоті, ні?
Так. Вона підхудавша.
Ось добиратися.
Так, Олег. Олег кобилу вже підготовлює десь тут. Тут станка, ну не станок, але таке місце, де Дмитрович ще спарує, і вже,
Добре. Ну, Васька, піджени її, бо я нього не зачепив.
вже і ми будемо тут. І ми вже будемо тут.
Скільки, скільки то Лощукович, ти не знаєш? Не он за що за, зачепити?
Зараз, зараз.
Важей на руки.
Віджени її вперед.
Важей на руки.
Є твоє лоші, є, є.
Гайда, видиш?
Отак, подруга. А ми на цьому повідку зараз виведемо його.
Жеребця, так? Повторюю ще раз, Васі немає, мусимо саме це все.
Самі мусимо керувати парадом.
Йдемо за жеребцем. Так, Олег зараз буде заходити. Я не знаю, де нема зум... цих. Зумбелів нема ніяких, ні? А? Захрапуєш як? А?
Ну.
Або даш пасок у це?
Ти розбираєшся там як з ним?
О, так що ти відео?
Чекай, бо це так тут зав'язали. Хм.
Я думав, що Володя буде.
Певно буде.
Все, новий апарат прийшов у, у, у роботу. Це я, Вася з Батога Мазда. Для апарата ще один є плюс. Там довкола якісь білі, червоні.
Не, не.
То корова, а корова є.
Менше балакай.
То не кінь.
То кінь, кінь.
Василік знімає, то менше балакай. Включай.
Так, Олег з цим справився. Та Олег у нас здібний для коней.
Без...
Той, той жеребець слушний, він молодий.
Або безстрашний, або безсмертний.
Не, Олег до коней.
Ля! Давай, малий, пішли.
Та він чемний такий жеребець.
О, повзати.
Вася тобі, певне, розказав, що, як. Ну, ну, малий.
Ну.
Цей такий, що кобила хоче, не хоче, він.
Захоче, бляха.
Пузу збивай.
Порохи.
Ну це бляха капець.
Го!
Ми, ми зараз дихнемо порохи, порохів, ні, Олег?
Прикольно. О, бляха, це та й копета.
Вона через лощі так.
Випустив, ні?
Стій, мала, вона за лощі, та лощі. Але вона зараз най так, най так стоїть, най стоїть так лощі ліпше, най не лізе між них.
На залоші боїться нас. Ну.
Най ліпше тут стоїть, Олег. Як скажеш.
Так. Коротше, Сімба дуже добре йде, дуже файно йде на кобили. Оправдав себе так, як нам розказував Дмитрович. Взагалі, безподобно, є, Олег?
Дуже класно, апарат у нього.
Спокійно, акуратно, так, все.
Апарат у нього такий, що йде під любу кобилу, чи це гуцулка, чи яка би не була, я думаю, що він буде парувати любе.
Так. Жеребець адекватний, дуже спокійний.
Йому мало, він ще раз хоче, дивись.
Сила.
Не втечу, що?
А буде відійде решкувати трошки.
Якщо йде це, то не хоче. Або ні, забери зараз ще пустиш, як хочеш. Я не знаю, ну ти собі, Олег, сам рішай.
Є.
Ну дуже це.
Зараз.
Звідси беру шість я застанку зараз. Коло ніжки правої.
Ей, бо корова затикала у корито оце. Голову.
Пішли, він не хоче йти від кобили.
Рік затикала.
Вася, йди пожени.
Підженіть його.
Іди пожени. Не бійся. Іди його пожени. На він пробігає.
Чуть-чуть сюди недалеко, Олег на двір.
О!
О!
Пішли на соня.
Якщо чесно, дуже файно. Що, що, що файно ведеся? Рахуй, що мене не зумбела, рахуйте, ми не брали. Олег не брав.
Я так, я так як румуні, лиш пасочок поклав і все.
Пасок дав у та.
Так лошета добре водити, не сіпаються нічого, ліпше,
У зуби дав.
Все вже гасити?
ніж дзембела.
Не, не обірвеш не це.
Так.
Ні, парує добре, безподобно. Спокійно, файно. Зараз, може, ще раз пустиш, так?
Будемо пробувати. Сімба.
А що ти робиш, так тримаєш?
Тримай.
Олег.
Тримай.
Буде рвати руки тобі. А? Всім.
Сімба.
Ти пожалієш його, а він... Чи він тебе пожаліє? Тримаєш тако на недоустку?
Є.
Зараз дивимося, кінь біжить, Олег за ним
<laughs> А Олег пустить, він що, настільки це?
Є.
Він вже знає це.
Іди сюди. Є. Є, іди сюди.
Що він десь сюди?
Пожени його вперед. Бо я так не вилізу.
А, то він катає верхи, я ж виділа.
Так. Ти ж виділа?
Він не хоче.
То хтось найде. Дайте йому ногу. Олегові.
Ага, зараз до кобили він живе.
Дайте йому ногу. А ну, чекай, Олег, чоловік тут є. А, а, а ти притримай вас. А ти жеребця притримай.
Ви теж після кобили з жеребця забрали, та й йде верхи сюди.
Розбадьорений він.
Видів, що хлопці на ньому так ганяли? Але ти теж ти ризикований.
Та це є чим їхати.
Без зумбелів, без нічого.
Це є чим їхати.
Олег, я би так не тобі не це. Ти, не сюди не пускати.
А, є.
Ого.
Є.
Що він творить, га? Не дзумбелів ніс нічого, га? Купа коней тут.
Не, навіщо?
Від кобили жеребця лиш.
Помалу. Гай. Спокійно. Помалу. Це якби ми, я би ще й ставав на нього.
Над'єш його.
О!
Ти, ти молодець, а.
О! Ай там.
Рахуй, що це він коло кобили жеребець. Він мусить це гірцувати. Красавчик. То, що треба, ні?
Та пора.
Олег, Олег мовчить, <laughs> задихався трошки.
О! О! А ну, давай назад. Давай назад. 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 Не, не вмієш?
Ох, а тепер він став стойкою, йолки. Файно.
Так.
Бррр, так, так.
Тихо, бо Василя розторочиш.
Так. Зараз, зараз тебе пустять, ще раз Олег пустить. Олег міряє по своїх цих мірках.
У мене п'їда має двадцять п'ять сантиметрів.
Та, бо він робить столярні, знає. Назад.
То у нього тут газди є до середини двадцять п'ять від середини, п'ятдесят сантиметрів є. Ну це ще отут ще грубше виходить, тут лише оцього п'ятдесят сантиметрів.
Грудниця, так? Сильний жеребчик.
Я навіть не знаю, яка у нього по мірі ні нога, ні глибина, ні висота, він мені вдається без цих, без цих промірів, що це всі ногу змірі, пррр, та висоту, та це.
Проміряв.
Тут є склад, будова є, тут є краса.
І це два роки і три місяці, чи два місяці. Ну, два роки і, і два або три місяці.
Ні, слава Богу, у нас жеребців гарних вже є багато. Є чим парувати.
Так файно на кобилу йде, що просто все.
Цей просто до нас найближче. <laughs> Цей лишили таким красеним.
Спокійний.
Спокійний, файний, адекватний. Що, Бог поможе. Коники у нас будуть.
Так, ще раз пустили. Ти хватить, скільки пускати? Два рази він файно пішов.
Ну, то ми і так і лишаємо.
Та він перший раз так. Так, підводимо на місце, ні?
Так, ми заводимо, лишаємо, будемо три дні до отбою парувати.
А, кобилу лишаєш тут, ти?
Так, тут.
А, ну то все. Кобила лишається тут. То вже і Вася буде, але.
Я вже не буду, певно, їздити, що буду сто раз їздити. Так що парень молодець, ні?
Парень вообще сила.
Це не так.